Привіт! Сьогодні ми вирушаємо в божевільну подорож, де кулі літають швидше, ніж слова, а боси з'являються частіше, ніж збереження. Так-так, ми говоримо про легендарну Contra, гра, яка вчила нас двом речам – не зупинятися ні на секунду та завжди пам'ятати код Konami на тридцять життів. Від піксельної перестрілки на аркадах у вісімдесят сьомому до сучасних вибухових ремейків, Contra пройшла довгий шлях. Тож сідайте зручніше, заряджайте свою віртуальну рушницю і готуйтеся. Ми починаємо еволюцію Contra. У далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році японська компанія Konami, яка тоді вже прославилася хітами на аркадних автоматах, вирішила створити гру, що поєднує швидкість шутера та видовищність бойовика вісімдесятих. Натхнення розробники брали прямо з кіноекрану: Рембо, Чужі, Командо, звідти м'язисті герої, інопланетні монстри і шалений темп події. Перша Contra з'явилася спершу в аркадних залах, гравці одразу помітили дві фішки – кооператив на двох та зміну ракурсів, то біжимо збоку, то дивимось за спини. Ім'я Contra в Японії звучало круто, навіть трохи таємничо, а от у Європі гра вийшла під іншою назвою – Gryzor. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбулася подія, яка зробила Contra безсмертною. Вона з'явилася на НЕС і Famicom, а разом з нею легендарний код Konami. З ним навіть новачок міг відчути себе героєм, бо тридцять життів врятували від неминучого гейм-овер. І хоча гра була жорсткою, як тренування у спецназі, вона закохала в себе мільйони, заклавши фундамент для всієї серії. Після успіху першої частини Konami не могли сидіти, склавши руки, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році випустили Super Contra, продовження, яке одразу підняло планку складності і масштабів. В аркадах додали нові локації, більше ворогів, жорсткіших босів та стрімкий геймплей, який змушував гравців вчити кожен рух на пам'ять. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на НЕС вийшла перша версія під назвою Super C, дещо спрощена, але не менш драйвова. Сюжет не змінився, все ті ж герої борються з інопланетною загрозою, але тепер масштаб війни значно більший. Ця частина продовжила і зміцнила любов фанатів до серії і довела, що Contra – це не просто аркада, а справжній випробувальний полігон для рефлексів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Konami зробили справжній прорив з виходом Contra три The Alien Wars на Super Nintendo. Ця гра стала візуальним шедевром свого часу. Кольорована, динамічна, з неймовірними вибухами та деталізованими персонажами. Геймплей отримав новий рівень. Крім класичних бігти і стріляти, з'явились рівні з видом зверху, де доводилося тактично маневрувати і атакувати з усіх боків. Ви могли тримати в руках дві зброї одночасно. Це було справжнє свято для любителів екшену. Величезні видовищні боси, нові механіки зробили цю частину улюбленою для багатьох фанатів і класику жанру Run and Gun. Саундтрек просто вибуховий, що заряджає адреналін до самого кінця гри. Contra три – це саме той момент, коли серія піднялася на новий рівень, зберігши свою душу та драйв.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Konami вирішили зробити великий крок і випустили Contra Hard Corps для консолі Sega, яка була конкуренцією для S N E S. Вперше у серії з'явилися нові персонажі. Замість Біла і Ленса ми отримали чотирьох героїв зі своїми особливостями і зброєю. Гра стала ще більш інтенсивною, з неймовірною кількістю ворогів, вибухів і складними босами, які не давали ні секунди спокою. Особливість Hard Corps – нелінійний сюжет з кількома кінцівками, в залежності від вибору гравця, що додає реіграбельності. Ця частина відома своєю високою складністю, особливо у західній версії, де не було шкали здоров'я, а будь-який удар означав смерть. Вона залишалася однією з найулюбленіших серед олдскульних фанатів, які цінують справжній виклик. У другій половині дев'яностих Konami спробували адаптувати Contra до нової епохи, епохи три D-консолей. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вийшла Contra Legacy of War на PlayStation та Sega Saturn, перша частина серії у тривимірній графіці. Спроба була амбітною. Нові візуальні ефекти, три D-моделі, персонажів і ворогів, але геймплей втратив частину звичайного олдскульного шарму. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вийшла The Contra Adventure, яка продовжила три D-тенденцію, додала більше сюжетних елементів та нових персонажів. Але фанати були розчаровані, камери не завжди працювали ідеально, керування було не зовсім зручним, а екшен став повільнішим. Ці ігри залишалися експериментами, які не змогли повторити успіх класичних частин, але важливі як крок у розвитку серії. Після не дуже вдалих три D-експериментів дев'яностих у дві тисячі другому році Konami випустила Contra Shattered Soldiers на PlayStation два. Гра зберегла класичний два D Run and Gun геймплей, але при цьому використовувала три D-моделі та ефекти, що додало глибині та сучасного вигляду. Ця частина гри відома своєю високою складністю і системною оцінок за ефективність проходження, справжній виклик для фанатів олдскулу. Тут повернулися швидкі перестрілки, складні боси і вибухова динаміка, яка зробила гру справжнім святом для тих, хто любить серію з дитинства. Також гра запропонувала короткі, але інтенсивні рівні, які не давали розслабитись ні на секунду. Ця частина стала своєрідним мостом між класикою і сучасністю. У дві тисячі четвертому році Konami випустила Neo Contra для PlayStation два, гру, яка вийшла за межі традиційного Run and Gun формату. Геймплей отримав вид зверху, що змінило динаміку та підхід до боїв. Залишилися стрімкі перестрілки, але тепер гравці могли рухатися у будь-якому напрямку і користуватися більш вільною камерою. Neo Contra сприйняли неоднозначно. Фанати були розділені між тими, хто оцінив нововведення, і тими, хто скучив за традиційним геймплеєм. Але вона показала, що серія готова експериментувати і шукати новий шлях у розвитку.
У дві тисячі сьомому році Konami та студія WayForward зробила подарунок фанатам класики. Вийшла Contra чотири для Nintendo D S. Гра повернулася до традиційного два D Run and Gun геймплею з піксельною графікою, але з новими можливостями двох екранів D S. Знайомі вороги, класична зброя та віртуозний геймдизайн зробили цю частину чудовим ретро-ревайвалом. Крім того, додали нові рівні і босів, але зберегли ту саму шаленість і складність, яка так полюбилась фанатам. Contra чотири довела, що старі добрі ігри можна вдихнути новим життям без втрати їхньої душі. Вона стала ще одним доказом того, що Contra – це не просто гра, а ціла легенда жанру. У дві тисячі одинадцятому році серія Contra отримала нове життя Hard Corps Uprising, приквелом до культової Hard Corps. Гра зберегла класичний швидкий геймплей, але додала стильний аніме-візуал і сучасні спецефекти. Чудова музика і саундтрек заряджає енергією на повну. Тут з'явилися нові механіки, як от система рейтингу, комбо та оновлення зброї, що додало глибині гри. Hard Corps Uprising – це поєднання олдскулу з сучасними ігровими тенденціями, яке сподобалось багатьом фанатам і новачкам. Це доводить, що Contra досі в грі і готова дивувати. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Konami випустила Contra Regi Corps для сучасних ігрових консолей і П К. Ця гра стала радикальним відходом від класичного формату. Тепер камера розташована за плечем персонажа, а геймплей включає R P G елементи. Гравці можуть вибирати серед чотирьох унікальних героїв, кожен з власними здібностями і стилем бою. Графіка яскрава і сучасна, а рівні більш відкриті, ніж у класичних Contra. Однак фанати сприйняли гру неоднозначно, хтось оцінив свіжий підхід, а хтось сумує за старою доброю класикою. Незважаючи на це, Regi Corps показує, що серія готова експериментувати і шукати нові шляхи у сучасному ігровому світі. У дві тисячі двадцять четвертому році студія WayForward, відома своєю повагою до ретро, представила Contra Operation Galuga, ремейк легендарної першої Contra вісімдесят сьомого року. Гра зберегла дух оригіналу, але отримала сучасну два і п'ять D графіку, круті спецефекти та оновлену анімацію. Були додані нові вороги, боси, а також покращена механіка бою. Особливо круто, що з'явився кооперативний режим на чотирьох гравців в аркадному стилі та на двох гравців у сюжетному режимі, справжній виклик для фанатів. Саундтрек – ремікси класичних мелодій із новим аранжуванням, які заряджають ностальгією і драйвом одночасно. Operation Galuga стала довгоочікуваним подарунком для фанатів і вдалою реінкарнацією класики. Ми пройшли крізь усі етапи еволюції Contra, від піксельної аркадної класики до сучасних ремейків. Ця серія показала, що справжній екшен не старіє, а трансформується, зберігаючи свій дух і драйв. Contra – це не просто гра, це легенда, яка продовжує надихати нові покоління гравців. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Також напишіть у коментарях, яка ваша улюблена частина Contra. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. І нехай ваші ігрові пригоди завжди будуть веселими та захоплюючими.